У нас поповнення: нові коктейльні мікси від MONIN – Cosmopolitan та Espresso Martini.
Man, I got all the flavor bitches say I'm
Всі, хто вже встиг спробувати попередні 6 смаків, точно знають, наскільки це зручно та як сильно спрощує життя для бариста та барменів. Жодних клопотів із пропорціями чи заготовками. Це вже готова магічна ваза, у якій є все, окрім алкоголю. Просто змішайте її з потрібним напоєм, струсіть у шейкері і все, коктейль готовий. Просто, швидко і безболісно.
That is the reaction back at his gym.
А тепер давайте ближче познайомимось із нашими новинками. Cosmopolitan – витонченість у рожевому відтінку. Легкий, яскравий та по-справжньому стильний. Свіжість журавлини та кислинка лайму дарують відчуття вечірки у великому місті. І Espresso Martini – елегантність з характером, насичений з кавовою глибиною та ніжною солодкістю. Це наче енергія у кожному ковтку, яка тримає вечір у ритмі до самого фіналу. Вони дійсно варті того, щоб їх спробувати. Новинки вже доступні для замовлення на нашому сайті. Переходьте, обирайте та робіть процес створення коктейлів простіше.